Усім привіт! Давайте сьогодні подивимося розбір «Мої фінанси». Що у вас происходить з фінансовими аспектами, з грошима. У нас буде три позиції. Інтуїтивно вибирайте свою одиничку, поїхали. Що у вас відбувається з фінансами? Ваша характеристика особистості стосовно до фінансів. Ну, ви людина, яка така, яка вміє відкласти. Людина достатньо прагматична, яка відкладає гроші, яка заробляє. Це стабільний дохід, постійний, де ви маєте гроші. Плюс ви спеціаліст, який закриває свої базові потреби, закриває, можливо, потреби ще інших людей. Людина ви збережлива, така консервативна, практична. Вмієте заробляти, вмієте підходити до грошей десь навіть трошки з економією якоюсь. Давайте запитаємо ще, про що це. Доповнимо. Ну, багато зусиль прикладаєте, в принципі, щоб отримати грошові аспекти, щоб отримати класний результат. Це я бачу, да? Давайте подивимося далі, що у вас буде відбуватись з фінансами на протязі трьох місяців. Двійка мечова. Ну, розумієте, вам приходиться е, з фінансами, з грошима е, в своїй сфері взаємодіяти з, люд... з людьми, які недостатньо чесні, з людьми, які можуть порушувати кордони, люди, які можуть нечесні якісь вести партнерства. Тому ви тут в цих стресах і нечесних партнерствах і, захо... і о, е... крутитесь. Да, ви отримуєте результат, але через такі е, неприємні ситуації, через те, що ви повторюєте одні ті самі ці патерни в житті, в соціумі, які на вас тис, тисне, да? І тут показує, що да, я маю гроші, але вони мені даються не через дуже приємне партнерство, яким я на сьогоднішній день не задоволена і хочу щось зробити, вийти з цього, а по суті виходжу в те, що знов повторюю одні ті самі помилки. Добре, а що вам зробити, щоб вийти на кращий рівень грошовий?
Ну, вам потрібно багато працювати. Десятка жезлів – це про я набираю на себе багато, не боюся цієї відповідальності і тягну на собі. Да, отак показує вам. І в, потрібно ще вміти брати шанси, плюс оточення теж, щоб трошки було якесь, та, десь легше. Тому що ваше оточення, воно може бути проблематичне. І взагалі вам класно йти через стрес на дні колоди смерті, через стрес, через важкість, це ваше все, ви будете отримувати результати. Да, потрібно шукати баланс, як відпочивати, як себе, як собі давати ресурс, як, як це все разом совміщати. Тоді вам дійсно буде, як не йти на своїй силі, наприклад, а на силі брати ці сили в Бога, в вищих сил, або хто в що вірить, да? Давайте подивимося підказку для вас на покращення фінансів, що вам потрібно зробити, щоб все-таки ваш фінансовий канал і ваші гроші, ваші фінанси покращити. Підказка для вас, одинички. Ну ось мені так йде. Не йти на чоловічий, чоловіча може у вас може бути перегорнута імператриця, це, от знаєте, я не розумію, що я хочу. От я хочу купити брильянт, а він взагалі мені не потрібний, цей брильянт. Це знати, що мені потрібно. Тут ще й соціум, да? Можливо, ці люди вам говорять, о, у всіх Картьє і вам надо Картьє. А зачем вам це Картьє? Ну зачем? Вам треба сісти розібратися, як примір. Тому що може бути, що ви дуже на чоловічих енергіях прете, і плюс ви думаєте, що вам це треба. Треба розбиратись з тим, де дійсно вам треба, а де ні. Тому що у вас тут лінія першого, другого дому, я себе не знаю, я можу слідувати стереотипам соціума, стереотипам людей і думати, що мені це потрібно. Да, вам показувала, що вам класно багато брати відповідальності на собі, нести, але через що? Більш через, через... По пажу кубкові це більш через емпатичність, добрість, через підтримку в сім'ї, в роду, а не через те, що вам е, потрібно закрити ці потреби, тому що отак положено в соціумі. Купити лабубу іграшку і ходити з цією іграшкою, бо всі ходять. А вона вам надо, ця лабубу? Ну, як приклад, вона вам не треба. Вам треба розібратись то, що ви хочете, то, що вам потрібно. І тоді у вас автоматично з фінансами покращується справа.
Ну, такий цікавий розбір одинички. Я вам вдячу. Ми переходимо до двійок. Що нам там двійки будуть сьогодні? Які у нас аспекти з двійками? Двійки. Ваші фінанси. Дивимося на сьогоднішній день, яка ви людина, характеристика особистості, як ви відноситесь до фінансів, до грошей. Шестірка пентаклів. Ну, ви людина, яка вміє брати, так само віддавати. Ну, тут, бачите, по цій картині може бути, що або ви просящі, просите грошей в чоловіка, в більш забезпечених людей, або ви оця людина, яка сама дає другим. Можливо, ви вмієте зберігати баланс, брати, давати. Можливо, вам дають і ви віддаєте, волонтерите, помагаєте, або вмієте не порушувати ці закони, тому що дуже мало людей вміє не порушувати закони, бути благодарним тут і зараз, вдячувати життю, а не там, о, зараз я куплю машину, буду щаслива. А зараз ти щаслива? Оцей момент тут і зараз. І тому тут давайте доповнимо, про що це? Це про те, що ви тут в ролі бідняка, чи в ролі забезпеченого, чи про те, що ви вмієте віддавати баланс. Про що ця карта? Про що ця карта? В якій ви тут ролі? Забезпечено, вмієте віддавати баланс. Ні, баланс ви не вмієте віддавати. Тут більше про те, що ви можете бути в ролі просящого поки на даний момент, да? В ролі того, що ви щось требуєте, десь якось відвоюєте себе. Поки я не бачу, що ви вмієте цей баланс зберігати, тому що тут іде таке, що ви більш конфліктуєте за свої гроші. Так, у вас дуже великі амбіції, але ви самі собі ці амбіції не закриваєте по фінансам і грошам. Давайте подивимося, що у вас буде з грошами і з фінансами на протязі трьох місяців. Дуже багато людей вас, по-перше, оточує. Можливо, це якісь ситуації з документами, з бумагами. Поки застій я бачу, да, є активна позиція. Але, можливо, буде, буде таке, що у вас поки з фінансами отак ви просящі, просите в когось. Можливо, це якийсь чоловік або жінка, з якою ви будете розбиратися. Тут ще якісь казьонні дома йдуть.
Ви втомитесь, ви будете втомлюватися. Ні, ну тут нема грошей. П'ятірка пентаклів – це ледве-ледве вистачає грошей. У вас будуть якісь плани, ви будете щось тут, я бачу, що ви будете щось потихеньку планувати для покращення ситуації, але не на протязі трьох місяців. На протязі трьох місяців, поки йде план без дії і поки залишається все, як було. Давайте для вас підказку для покращення фінансів. Підказка для двійки. От вам з грошима не конфліктувати, не боротися, не требувати від, від других людей, а самій собі закривати ці потреби. В якому аспекті? Ну, самой собі старатись брати позицію творця, відроджуватися, виконувати свою місію, пропрацьовувати свої кармічні узли, працювати, допомагати іншим, бути творцем. І тоді до вас ідуть гроші, да, до вас ідуть грошові аспекти. Поки ви будете просячим, то я бачу, що у вас тільки конфлікти, сварки, переход на лічності, постійні якась боротьба з людьми, з собою, і ситуація не покращується.